У п'ятницю місто прощалось з восьмим загиблим в зоні АТО солдатом нікопольцем. 29 серпня, за день до свого 25-річчя, під Іловайськом Донецької області загинув Денис Остроушко. До виходу на фронт хлопець працював термістом прокату в ТПЦ-7 «Інтерпайп Нікотюб». У нього залишилась дружина та трирічний син. Попрощатись з героєм на Європейській площі зібрались тисячі мешканців Нікополя. Слова прощання сказав його командир-прапорщик Руслан Гурін.
Я знал его месяц, но это был достойный человек, это был гражданин нашей страны. Он погиб, защищая спины своих товарищей, защищая ваше мирное небо, никопольчан, для того, чтобы эта зараза не пришла в наш город. Он погиб, защищая нашу Украину, нашу страну. Пусть ему земля будет пухом. И я думаю, мы с вами никогда в жизни не забудем подвиг тех ребят, которые там сложили свои головы и которые сейчас там несут эту службу.
А вже за 2 дні в Нікополі нове горе – прощання ще з одним солдатом-героєм, який загинув під Іловайськом – 29-річним Максимом Троценком. Як розповідають рідні Максима, він разом з товаришами по службі виходив із оточення на БТР. Максим сидів зверху, сильним вибухом його викинуло прямо під БТР, що їхав на великій швидкості. Максим працював стропальником на «Інтерпайп Нікотюб». 15 травня був мобілізований до Дніпропетровського 40-го батальйону територіальної оборони «Кривбас». У Нікополі у Максима залишились батьки, рідна сестра Ганна, а також кохана дівчина Ксенія.